А гроші, мабуть, використовував бюджетні.
Да, так можна відноситись тільки не до свого.
Ну, української громади, да? А так як господаря нема, власника нема, ось вам і результат. Тому вони і не хочуть ні до Таможенного союзу, ні до Європи, щоб не було кому керувати, слідкувати за цим всім процесом.
І це ж вже не це вже після помаранчевої, вірніше, після е, під час незалежної України.
Да, це за помаранчевих часів. То немає власника в державі, Ір. Власника нема. Оце все це не, оце все не неподобство тільки за того, що нема власника. Нема господаря в цій країні. От і все.